Давай, о, диви, диви, диви. Але чорні клуби диму, дивись. Давай, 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 знімай. Сьогодні у нас яке число? Не знаю.
двадцять восьме. двадцять восьме
двадцять восьме година шістнадцять вісімнадцять. Диви, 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 диви.
Хотіли погрітися так.
О, бери, гарно знімай. Тут. Оп.
Дивись.
Що там?
Вважай. Та що, ти дивись. Щось робить.
Класно.
Я ще десь так машину поставив, щоб вона не згоріла. Воно під вітром. А це, до речі, то ж зараз вітер сильний. Давай то до гори. Заїдь так чуть-чуть. Граніт.
Все. Вилазь. Дай сюди, дай сюди, дай сюди, бо ти, ти чорт. Оперативно. Оп. О, як.
Зніми мене. Дай, дай крок назад. Крок назад, та не так. Вон, вон є блок, дай крок назад. А ну, мене для...
Давай, кажи.
Але так, типу, щоб був тільки мій фейс і взаді вогонь.
Давай.
Віталій Петрович.
Давай, кажи щось.
Та що буду казати?
Кажи, яке сьогодні число? двадцять восьме число, ми знаходимося. Ну та й все, давай.
Так, сьогодні двадцять восьме число. двадцять восьме число, двадцять восьме листопада. Ми знаходимося біля авто, авторинку. І, як бачите, взаді нас загорілася е, суха осока. Поривами вітру вона продовжує стрімко розгорятися. Як було видно трошки раніше, клуби диму було замітно за, навіть за кілометрів десять від цього місця.
О, там вже щось стріляє. Так? І що ви вважаєте, це нормально чи не нормально? Ваші дії, як громадянина України.
Наші дії громадянина України ми вже позвонили на службу нуль один, пожарну службу, для того, щоб вони виїхали на об'єкт, оцінили ступень пожару, могли попередити, тому що попередньо тут біля, біля цього пожару знаходиться авторинок, купа будівель, купа промислових будівель. І бачите, вогонь стрімко йде в напрямку за вітром, туди до Терко-Авто. До речі, вже навіть чути, чути вже навіть сирени, чути сирени, сирени, які наближаються. Напевно, що це вже і є доїзди пожарної служби. Зараз ми фактично і зафіксуємо їхню роботу. Ще п'ять минут вони вже будуть тут, на місці.
Молодець, Юрій Богданович. Що, класно, да?
Так, клас.
Слухай, так гарно, таке відео круте. Ну, мається на увазі так. По-любому хтось позвонив, правда?
Ну, а ми позвонили? Що? Ну, ну, дуже чітко. Сильний порив вітру. Там ще далі, бачиш, ще далі є вогонь.
Де?
Ну, вон, бачиш, ще вон там аж ген-ген-ген. Бачиш?
Угу.
То хтось спецом підпалив.
Та, то хтось підпалив. То якась, блядь, підпалила. Ну,
Ні, ну що, що в таку погоду може загорітися, Віталій? Поглянь, в такий вітер.
розум.
Ви думаєш, що його можливо стримати?
Та неможливо стримати, розумієш, вони ж не думають мозгами.
То
О, диви, диви, як гарно розгорілося.
ну.
Переважно спалюють, знаєш, траву. Ну.
Та я, то я зніму.
А нашу?
Та на фоні. Будеш мати як заставку до відео.
Ну. Дивись. А представ собі, якщо би під тим терко.
Тут, тут би мало бути як мінімум вже. А вон, та це вже є мигалочка.
А представ собі, ну, слухай, ну а ми як, як свідки, так?
Ну а як же? Чекай, чекай, там подивимося.
Ось, ми бачимо мигалки пожежників, які приїхали ліквідувати дану пожежу.
Вогонь вже на кілометр пішов. Далі.
Їм треба туди їхати.
Та їм треба туди, тут нема що гасити. Треба туди їхати. Що там одна машина? Чи скільки йти? Ну, але швидко приїхали, ні?
Швидко.
Може, води немає?
Так, ми споглядаємо, що пожежна машина поїхала в епіцентр вогню, так?
Так. Чекай, чекай. Зніми оперативний штаб.
Угу. О, добре, молодець. Юрій Богданович, ти краще.
Оперативна машина не доїде туди до того вогню.
Думаєш?
Ні. <laughs> Диви, та вони стали за пів кілометра.
А що?
Їм тільки йти туди. тридцять хвилин. Що ж вони приїхали? То треба з другого боку їхати їм.
Угу.
Зустрі... Його треба зустрічати, а не доганяти.
Ну. Може, їдемо за ними?
Їхати за ними.
Це кожен рік таке два рази в рік.
О, дивися, не було кому запалити, а грітися всі летять, ні?
От там сам. Диви, диви, як там горить.
Що, ще хтось їде?
Ще їде.
Та можна і поїхати. Давай їдемо туди далі. Там, там бачиш, вон дерево загорілося. Бачиш, вон дерево.
Тільки щоб сюди вітер не пішов.
Але вітер.
Ні, вони не цей. А от дивися, вже вон там перекинувся, бачиш? Ближче до цього.
Диви, як там горить.
Ідем, ідем туди.
Туди до столика, воно як перекинеться, то буде то всі дерева згорять.
Найбільший костер, який я бачив в своєму житті. Поки що так.
Та, напевно, зараз Березовиці весело, правда?
Палала сосна,
Де? Там,
Дивися, вон дерево горить трохи.
палала я.
Бачиш вон там?
там смерідь страшний, напевно, що зараз.
О, на другій стороні вон дерево горить.
Більш-менш трошки.
Ні, воно дерева пройшло.
А, блядь. Телек будет показывать. Да? А там горить вже горить. Полем. Вова, воно мене в кадр. Вова, кадр.
Здорово!
Ха-ха. Ну дуже легко коли.
Так, зараз я зроблю фотографію. Слухай, взяти.
Там де проїзд тільки туди.
Тільки сюди.
Тільки сюди.
Тільки сюди.
Так, не стріляйте.
І вон машина справа.
Але вважайте, бо воно як зараз вернеться сюди, хер втічете, дуже різко горить.
Хлопці, вони сюди їхали, а,
Так, так.
Так.
сюди поїхали, там машина.
То, що тут раніше було, то був заїзд Петя доки. Просто, блядь. Ми тут все розчистили, все тут планували, все сміття. Знаєш, до чого до мене доїбались? На тому стовбі вивіска пам'ятники висить. О, <laughs> то був капець. Алло.
Що, сказали, що природний
Да.
Ми ж тут.
заповідник порушують?
А ми тут шашлики робимо. Хоч приїжджай, ну. А. Цига... Називається циганський шашлик. Давай заїжджай.
Вони дівчата і шашлик.
Я сюди поїхав.
Ну, вони, певне, авторинок відбивають.
Може бути, так.
Славко десь там, блядь, свищить під.
Може, <laughs> як Кульчик написав.
А де вони там стануть, блядь? Там ж немає більше дороги, ніяк.
Він не вийде туди, там є хіба ту браму е, до чесних.
Там одна дорога йде.
І от зараз підійди, скажи, возьмемо ту от землю, засипемо її, щось плануємо, а хер тобі дадуть.
Не дадуть.
Але тако буде занепадати, будуть сміття виводити, так само, як коло церкви.
Не дадуть ніколи. Ніколи не дадуть.
Дайте ту землю, по культурі будуть робочі місця
Коло церкви.
Тут о, біля церкви.
якісь. Вон внизу тут. От.
Так.
Я загородив там, то <laughs>
Ні, сміття, он загородив тракторами своїми сміття, горнемо, бля, йопну.
кожної весни я трактора заказую, згорнути то сміття.
Бардак.